Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Змішані почуття від висновків слідства про вину російських диверсантів у підриві складів ЗСУ в 2015 році, пише десантник Валерій Прозапаса. З одного боку, добра робота правоохоронців, хоча це було і так зрозуміло всім притомним людям, хто одразу з 2014 року усвідомлював, з чим ми маємо справу, і був шокований як хвилю московської пропаганди. Про відповідальність української влади підхопили свої ж журналісти, активісти, націоналісти, герої АТО та колективний Антон Геращенко. Це все одно, що зараз, наприклад, звинувачувати в руйнуванні підстанції та портів теперішнього президента та міністра оборони, а не Путіна. А з іншого, висновки слідства не будуть широко і докладно представлені на єдиному, взагалі ніяк не будуть там руханки і драмедії про перемогу. Не пройде синхронна хвиля постів у позитивних патріотів з аналітикою, як російськими технологіями успішного президента всім народом перетворювали на збитого льотчика, щоби послабити всю країну перед широкомасштабним нападом. Не возопіт умовний правдолюб Скрипін, сенсація, не Порошенко підривав склади, це ми повірили мудозвону Лещенко. Не прийде колектив 1+1 вибачатися перед військовими за свої вопросики на шоу, чи довіряєте ви Збройним силам із за взривів. Навіть квартал 95 сценку не засніме. А відповідно мозги страшного відсотка населення залишаться зламаними назавжди попри дані офіційного слідства. Порошенко взривав склади. Пропечатано в підсвідомості, як і купа інших Ліпецька, поганих мінських, кривих дула, Свінарчуков та піввареників. Це правда, тому що ми всі так кажемо. Небезпечна штука, вона перетворює людей на мавп перед удавом, і вже важко розібрати, чиєї вини тут більше. Нагадаємо, Державне бюро розслідувань повністю довело причетність російських спецслужб до вибухів у 2014 році військових складів у Чехії, де зберігалася зброя для України, а також військових складів у Сватово Луганської області у 2015 році. Сьогодні працівники ДБР у взаємодії з СБУ та за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора повідомили про підозру учасникам організованої групи колишньому начальнику головного управління Генерального штабу Збройних сил РФ Ігорю Сергуну, очолював відомство до 2016 року, колишньому охоронцю Путіна Олексію Дюміну, який з 2013 по 2015 роки обіймав посаду начальника сил спеціальних операцій російського ГРУ, командувача сил спеціальних операцій Збройних сил Російської Федерації генерал-майору Валерію Флюстикову, командиру 161-го центру підготовки спеціалістів особливого призначення Головного управління Генерального штабу Збройних сил РФ генерал-майору Андрію Авер'янову. До речі, генерал Авер'янов зараз входить до близького кола російського диктатора Путіна та часто присутній на офіційних зустрічах найвищого рівня. Також підозри отримали ще понад 25 безпосередніх організаторів та виконавців диверсії з числа російських спецслужб.
Серед них є й всесвітньо відомі любителі солсберських шпилів Анатолій Чепига та Олександр Мишкін. Підозру повідомили і спільникам російських диверсантів, зрадникам з України. Один з них безпосередньо керував БПЛА, яке скинуло вибухівку на Сватово. Це громадянин України з позивним «Старт», який у 2014 році приєднався до терористичної організації Луганська Народна Республіка, а згодом почав працювати на російські спецслужби. Після завершення всіх експертиз планується повідомити про підозру ще понад 50 діючим військовослужбовцям ГУР ГШ РФ, які вчиняли диверсії на території України та ЄС та, можливо, продовжують це робити і зараз, але сподіваємося, ще недовго. Також ми обов'язково надамо правоохоронним органам країн ЄС та партнерам інформацію про усіх встановлених військовослужбовців ГРУ РФ задля перевірки, чи не перебувають вони на території цих країн з метою планування чергової диверсії. У ході спільного з представниками чеських правоохоронців розслідування працівники ДБР встановили, що саме російські диверсанти підірвали військові склади у Чехії у 2014 році. Важливу роль у цій диверсійній операції відіграли вже відомі за спробою отруїти Скрипалів у Солсбері Мишкін та Чепіга. За схожою схемою вони вчинили диверсію 29 жовтня 2015 року і на військовому складі у Сватово. Нагадаємо, у результаті підриву сталася пожежа, що спричинила детонацію боєприпасів, які вразили військову техніку. Внаслідок вибухів і детонації боєприпасів через ворожу атаку знищено значну кількість військової техніки: 76 одиниць ракет і боєприпасів, понад 3 тисячі тонн. Державі заподіяно матеріальних збитків на понад 71 мільйон гривень. Загинули три військовослужбовці ЗСУ та одна цивільна особа. Зараз відпрацьовують версія щодо причетності цієї групи ГРУ до вибухів на інших військових складах в Україні та за кордоном. Сьогодні вже можна стверджувати з високою долею вірогідності, що до більшості вибухів на українських та іноземних складах стояли саме ці підрозділи ГРУ та виконавці. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.